Хочете взяти кредит? Будьте обережні, банкіри зроблять все, щоб забрати ваше житло. Працівники такого собі Євробанку замість договорів позики давали своїм клієнтам підписувати дарчі на квартири. І зараз пачками викидають обдурених людей на вулицю.
Они тут что-то делали, меняли замки.
Угу.
Вот. А потом, говорит, сварка, а потом дедушка вызвал милицию, они пришли и ничего не сделали. Говорит, ну, вы возьмете свидетелей и откроете тогда. А чем мы откроем, если у нас ключей нету?
Дивіться, як заробляють собі на Роллс-Ройси та Майбахи нечисті на руку фінансисти, і де ви можете опинитися, взявши дармову позику.
Життя цих пенсіонерів перетворилось на холодний кошмар. Вони вже рік бомжують по сусідах і родичах. На вулиці опинились лише в тому, що було на них.
Это мне подарили. Это самое. Но у меня костюм был на мне, так я в костюме. А это брюки дед принес, ему дали. Я одела мужские брюки.
За кілька днів після оформлення кредиту стареньких запросили в банк. Навіть люб'язно підвезли. Коли ж пенсіонери повернулися, на смітнику біля під'їзду побачили свої речі, а на дверях рідної квартири стояли нові замки.
Любимый холодильник мой, он так хорошо меня разморил, я его размораживал. Он старый еще старый, допотопный холодильник еще. Так он его выбросил на, на парадное сюда.
Весь цей кошмар почався, коли родина вирішила взяти кредит на ремонт квартири. Вони звернулись до одного із столичних банків по кредит під заставу житла. Приватні брокери запропонували Олені новаційну схему кредитування.
Нужно оформить э, фиктивный договор купли-продажи, вот, который нигде регистрироваться не будет. Квартиру э, буквально в тот же день э, зарегистрировали на э, сотрудника банка.
Винахідливий банк продовжує успішно збирати майно довірливих громадян. Під виглядом клієнта йду перевіряти, як працює дивосхема.
Какая у вас э, форма кредитования?
Красномовний менеджер одразу бере мене в оборот. Запевняє, лише тут можна отримати кредит на вигідних умовах.
Зараз створений штучний дефіцит гривні. Банки одні попіднімали ставку, у нас, наприклад, ставка двадцять п'ять річних гривень.
п'ятнадцять хвилин розмови і ось вона, кодова пропозиція. Для дешевого кредита мені пропонують підготувати документи на продаж моєї квартири.
Більше все-таки цікавить квартира, тому що вона більш для банка, ми дивимося як все-таки на залог, щоб він був ліквідним.
Про деталі таких дивних угод ми вирішили офіційно поцікавитись у керівництва. Телефоном голова правління ввічливо запрошує нас на зустріч. Здравствуйте, вас беспокоит телеканал один плюс один.
Програма яка?
Гроші.
Так знімальну групу грошей ще ніде не зустрічали.
Начальник управления безопасности, не надо.
Чекайте, чекайте, чекайте. Руками, будь ласка, не чіпайте. Почекайте, почекайте.
Выключите камеру.
Ви не маєте права чіпати руками камеру, я вам ще раз повторюю. Запросивши нас на інтерв'ю, озброєні охоронці намагаються відібрати камеру. Вы меня сорвали с работы, чтобы я приехала сюда и послушала ваши претензии по поводу камер, я не понимаю.
Сколько вам денег заплатить?
За годину лайки з охоронцями до нас виходить адвокат. У тій же кімнаті чітко і ясно пояснює ситуацію. Мовляв, проблем у банку з клієнтами немає. Це правоохоронці роблять порушників з чесних фінансистів.
Героически обзванивают всех людей, которые когда-либо реализовывали свои квартиры. Предлагают им, зачем вам возвращать деньги за квартиры? Возбудим уголовные дела. Вернем вам квартиры за небольшой откат. И вам ничего никому не надо будет платить, придавив таким образом сотрудников банка.
Власний експеримент грошей юрист коментує без сентиментів.
Журналистов программы «Гроши» лохами в банке не сделали, потому что они разумные люди. Это хорошо. Видите, как здорово. Поэтому сделали тех, кто пришли без вас.
В'ячеслав багато років займався продюсуванням артистів. На свою долю із зіркових гонорарів звів для своєї родини непогане житло. Але навіть зірковий статус не врятував його від банківських аферистів.
Просто оформляется договор купли-продажи на представителя банка, у которого открыта кредитная линия.
Вже рік він тримає оборону у власній оселі. Діти не ходять до школи по декілька місяців. Банківські працівники регулярно погрожують, що от-от навідаються в гості і викинуть його родину на вулицю, як і решту горе-позичальників.
То есть реально жить нам негде. То есть это единственное жилье, где живут трое детей, теща и мы с супругой.
Розслідування кримінальної справи триває вже півроку.
Почали скаржитися люди на шахрайські дії представників, представників цієї фінансової установи. Тоді, в квітні місяці, було порушено кримінальну справу за статтею сто дев'яносто частиною другою. Це шахрайство.
Але з юридичного боку тут все чисто. Люди самі погодилися стати бомжами, адже власноруч підписали договори, які подарували їх квартири переконливим фінансистам.